Доброго дня! Тема лекції «Адміністративне правопорушення як підстава адміністративної відповідальності». Ми розглянемо три питання. Поняття та ознаки адміністративного правопорушення – це перше питання. Склад адміністративного правопорушення – це друге питання. Співвідношення адміністративного правопорушення з іншими правопорушеннями – це третє питання. На сьогоднішній день поняття адміністративне правопорушення визначено у Кодексі України про адміністративне правопорушення. Далі просто кодекс. Проте всі елементи його складу не визначено, що спричиняє жваву дискусію в науці адміністративно-деліктного права. До того ж, саме поняття адміністративного правопорушення також підлягає критиці з боку науковців. Зазначимо, що склад адміністративного правопорушення однією з центральних категорій в адміністративно-деліктному праві визначає певні напрямки і що впливає на подальшу кваліфікацію. Саме тому на сьогоднішній лекції нами буде розглянуте поняття адміністративного правопорушення в адміністративно-правовій доктрині, поняття складу адміністративного правопорушення та характеристику його елементів, види складів адміністративних правопорушень та співвідношення адміністративного правопорушення з іншими видами правопорушень. Питання перше. Поняття та ознаки адміністративного правопорушення. Теорія права розрізняє фактичні та правові підстави юридичної відповідальності. Фактичними підставами адміністративної відповідальності є акт поведінки людини. Це проступок, що порушує норми права. Юридичною підставою адміністративної відповідальності є склад адміністративного проступку, під яким розуміється сукупність юридичних фактів, елементів та ознак об'єктивного та суб'єктивного походження, необхідних і достатніх для кваліфікації протиправного діяння у якості правопорушення. Адміністративним правопорушенням, проступком визнається протиправна вина, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Це стаття 9 Кодексу. Від інших соціальних явищ адміністративне правопорушення відрізняється рядом ознак.
Перше – суспільною небезпекою. Друге – адміністративною протиправністю. Третє – винністю. Четверте – адміністративною карністю. Суспільна небезпека як ознака адміністративного правопорушення полягає в тому, що дане діяння, дія або бездіяльність є небезпечними для суспільства. Воно заподіє шкоду конституційним та іншим законним інтересам особи, суспільства і держави. Адміністративне правопорушення може заподіяти реальну або очікувану можливу фізичну, майнову або моральну шкоду. Наприклад, реальну майнову шкоду заподіє дрібне викрадення чужого майна, а очікувану можливу фізичну або майнову шкоду порушення працівниками підприємств, установ, організацій правил зберігання або перевезення вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї і бойових припасів. Адміністративна протиправність як ознака адміністративного правопорушення полягає в тому, що дане діяння порушує правову норму, що охороняється заходами адміністративної відповідальності. Межі адміністративної протиправності і заходи адміністративної відповідальності встановлюються державою на основі оцінки факторів і умов, створюваних такими діяннями. Винність як ознака адміністративного правопорушення полягає в тому, що дане діяння є результатом, перш за все, вільного волевиявлення правопорушника, його винної поведінки. Діяння фізичної особи вважається винним, якщо дана особа усвідомила протиправність своєї поведінки, бажала настання шкідливих наслідків такого діяння або побічно сприяла їх настанню. Адміністративна карність як ознака адміністративного правопорушення полягає в тому, що за вчинення даного діяння встановлюється можливість застосування і реально застосовується адміністративне стягнення у вигляді санкцій конкретної правової норми. Ознаки складу адміністративного проступку діляться на постійні і перемінні. Оцінні, загальні, родові, видові, конкретні, одиночні тощо. До постійних належать ознаки, які отримали загальне визначення у законодавстві, правовій теорії, соціальній практиці. Наприклад, це вік адміністративної відповідальності, безквитковий проїзд, транспортний засіб, пішоход, торгівля з рук тощо. Перемінними називають ознаки, зміст яких може доволі часто змінюватись. За правилом, вони містяться у підзаконних актах. Наприклад, законом установлено Відповідальність за порушення правил санітарії, стаття 42-107 КУАП, торгівлі спиртними напоями, стаття 156, благоустрою населених пунктів, стаття 152, тримання собак і котів, стаття 154, охорони лінії споруд зв'язку, стаття 147 тощо. Ці правила можуть установлюватися, змінюватися, скасовуватися відповідними органами, що тягне за собою зміну ознак відповідних складів. При описі складів досить широко використовуються оцінні ознаки. Зміст таких ознак у нормативному порядку чітко не визначається, і питання про їх наявність або відсутність вирішується правозастосувачем з урахуванням конкретних обставин. Ознаки можна розрізняти за ступенем узагальнення. У такому разі йдеться про ознаки загальні, родові або видові, конкретні або одиночні. Загальні властивості всім складам – це протиправність, осудність, вина та інше. Родові, видові, притаманні групі складів, наприклад, для складів, що описують правопорушення в галузі стандартизації якості продукції, метрології і сертифікації. Специфічним буде об'єкт зазіхань, суспільні відносини, що складаються в цій сфері тощо. Конкретні одиночні характеризують окремі склади, наприклад, нецензурна лайка, безквитковий проїзд пасажирів, проституція, тиша в громадських місцях, невелика кількість наркотичних засобів, організатор вуличного походу, неповага до суду. Перераховані і розкриті ознаки адміністративного правопорушення в сукупності дозволяють правоохоронним органам, посадовим особам виявити і відмежувати адміністративне правопорушення від інших видів антисоціальної поведінки, зробити висновок про наявність події адміністративного правопорушення в діях конкретної особи, але не дозволяють притягнути її до адміністративної відповідальності. Необхідною умовою притягнення особи до адміністративної відповідальності є наявність в її діях бездіяльності складу адміністративного правопорушення. Питання друге. Склад адміністративного правопорушення. Склад адміністративного правопорушення – це сукупність найбільш загальних типових ознак окремих адміністративних правопорушень, необхідних і достатніх для притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Склад адміністративного правопорушення утворюється з таких елементів: об'єкт адміністративного правопорушення – раз, об'єктивна сторона адміністративного правопорушення – 2, суб'єкт адміністративного правопорушення – 3 і суб'єктивна сторона адміністративного правопорушення. В адміністративно-правовій науці За загальним правилом, під об'єктом правопорушення розуміють те, на що посягає особа, вчиняючи протиправне діяння. Об'єктом адміністративного правопорушення є суспільні відносини, що охороняються заходами адміністративної відповідальності, тобто стягненнями. Наприклад, об'єктами адміністративного правопорушення можуть виступати суспільні відносини, що виникають у сферах функціонування інститутів державної влади, охорони навколишнього природного середовища, безпеки дорожнього руху тощо. Під загальним об'єктом адміністративного правопорушення прийнято розуміти усю сукупність суспільних відносин, які охороняються адміністративним законом. Під родовим об'єктом розуміють в більшості сукупність однорідних суспільних відносин, на які посягають адміністративні проступки. Виходячи з такого визначення, а також з аналізу структури особливої частини кодексу, можна виснувати, що саме родовий об'єкт став підставою об'єднання окремих адміністративних правопорушень у глави. Водночас деякі адміністративні правопорушення, розміщені законодавцем у різних главах кодексу, можуть мати єдиний родовий об'єкт. Наприклад, це стосується правопорушень у сфері інтелектуальної власності, які мають один родовий об'єкт, тобто суспільні відносини у сфері права інтелектуальної власності. Проте вони розміщені у різних главах особливої частини кодексу. Видовий об'єкт адміністративного правопорушення – це різновид родового об'єкту, який характеризується специфічною групою суспільних відносин, спільних для кола проступків одного роду. Безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення є конкретні суспільні відносини, на які посягає правопорушення. Розглядаючи питання про об'єкт адміністративного правопорушення, не можна залишити поза увагою питання про його предмет, яким є будь-які речі матеріального світу, з певними якостями яких чинне законодавство пов'язує наявність у діях особи ознак конкретного складу адміністративного делікту. Предмет правопорушення має істотне значення для опису характеру вчиненого, кваліфікації адміністративних правопорушень, а тому безпосередньо вказується в законі як обов'язкова ознака цього складу. Об'єктивна сторона – досить складне правове поняття. Як правило, з ним пов'язують зовнішній бік протиправного посягання на суспільні відносини, які, звісно, охороняються законом. Об'єктивна сторона адміністративного правопорушення – це сукупність передбачених адміністративно-правовою нормою ознак, які характеризують його зовнішній прояв.
До ознак об'єктивної сторони адміністративного правопорушення належать діяння у формі дії або бездіяльності, шкідливі наслідки, діяння, які іноді називають шкодою від посягання, причинний зв'язок між діяннями та його наслідками. Але зміст об'єктивної сторони адміністративного правопорушення не вичерпується лише діяннями і результатом, який настав. Він може також відбиватись у цілій системі ознак, до яких належать місце, час, спосіб, характер, знаряддя, способи вчинення правопорушення. Ознаки об'єктивної сторони вказуються в статтях Кодексу та статтях законів України, які встановлюють адміністративну відповідальність, іноді і в деяких підзаконних нормативно-правових актах. Наприклад, в правилах дорожнього руху, правилах торговлі тощо. Під суб'єктом правопорушення у вітчизняному правознавстві розуміється фізична чи юридична особа, яка порушила відповідні норми права і володіє при цьому зазначеними в законі ознаками, тобто властивостями. Суб'єктами адміністративного правопорушення, як випливає із положень кодексу, є фізичні особи, громадяни України, іноземні громадяни та особи без громадянства, які є осудними та досягли на момент вчинення правопорушення 16-річного віку. Справа в тому, що в Кодексі України про адміністративні правопорушення вживається термін «особа», але конкретизації щодо того, які саме особи фізичні або юридичні є суб'єктами адміністративних проступків, кодекс не надає. Водночас, уважно проаналізувавши норми щодо віку, після досягнення якого настає відповідальність, обставин, які виключають адміністративну відповідальність неосудної особи, мети адміністративного стягнення тощо, можна дійти висновку, що КУАП встановлює адміністративну відповідальність лише для фізичних осіб. Серед фізичних осіб, суб'єктів адміністративних правопорушень, є група спеціальних суб'єктів. Це фізичні особи, які володіють спеціальними ознаками, що мають юридичне значення при кваліфікації адміністративних проступків. Спеціальними суб'єктами, наприклад, є посадові особи, водії транспортних засобів, працівники торгівельних підприємств, суб'єкти підприємницької діяльності, військовослужбовці тощо. Суб'єктивна сторона адміністративного правопорушення – це психічне ставлення особи до вчиненого ним діяння і його наслідків у момент вчинення адміністративного правопорушення. Її утворює вина порушника, яка проявляється у формі умислу, прямого або непрямого, або необережності, легковажності або недбалості. Факультативними ознаками суб'єктивної сторони є мета і мотив вчиненого проступку.
Адміністративне правопорушення визнається вчиненим умисно, коли особа усвідомлювала протиправний характер своєї дії або бездіяльності, передбачила її шкідливі наслідки і бажала настання таких наслідків. Це прямий умисел. Або свідомо допускала їх настання – це непрямий умисел. Наприклад, з умисною формою вини здійснюються такі адміністративні правопорушення, як дрібне викрадення чужого майна, дрібне хуліганство, самоуправство, завідомо неправдивий виклик спеціальних служб, обман споживачів тощо. Адміністративне правопорушення визнається вчиненим з необережності, якщо особа передбачала можливість настання шкідливих наслідків своєї дії або бездіяльності, але без достатніх для того підстав самовпевнено розраховувала на запобігання таких наслідків легковажність. Або не передбачала можливості настання таких наслідків, хоча повинна була і могла їх передбачити – недбалість. Прикладами адміністративних правопорушень, які можуть бути вчинені з необережності, є порушення правил пожежної безпеки в лісах, пошкодження електричних мереж, порушення правил дорожнього руху, порушення термінів реєстрації, перереєстрації зброї тощо. Переходимо до третього питання. Це співвідношення адміністративного правопорушення з іншими правопорушеннями. Адміністративні правопорушення відрізняються від інших правопорушень, а значить злочинів, кримінальних проступків, цивільних та дисциплінарних проступків за об'єктом посягання та ступенем суспільної небезпеки. Об'єктом адміністративного правопорушення є суспільні відносини, які складаються між організаційно непідпорядкованими особами та охороняються заходами адміністративної відповідальності. Об'єктом цивільних правопорушень є майнові та пов'язані з ним особисті немайнові відносини, що регулюються нормами цивільного права та охороняються санкціями правового характеру, встановленими Цивільним кодексом України відповідальностями. Об'єкт дисциплінарних правопорушень – це внутрішній трудовий розпорядок підприємств, установ, організацій, заснований на організаційному підпорядкуванні осіб, пов'язаних трудовим договором, і охороняється заходами дисциплінарної відповідальності, які встановлені Кодексом законів про працю і спеціальними законодавчими та підзаконними актами України, які регулюють трудові відносини. Об'єктами кримінальних правопорушень є найбільш значимі суттєві інтереси особи, суспільства і держави, які охороняються заходами кримінальної відповідальності. Ця відповідальність встановлена, звісно, Кримінальним кодексом України. Ступінь суспільної небезпеки є Кількісною оцінкою правопорушення. Вона визначається характером і розміром шкоди, завданої правопорушенням. Максимальна ступінь суспільної небезпеки притаманна злочинам. Злочини, кримінальні правопорушення посягають не тільки на життя людини, конституційний лад держави, вони, крім того, зазіхають на мир і безпеку людства. Кримінальні правопорушення завдають таку значну матеріальну і фізичну шкоду, яка з точки зору держави може бути компенсована найсуворішими заходами державного примусу, заходами кримінальної відповідальності. Розмір шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, визначається виключно державою і тільки в нормах кримінального закону. Адміністративні правопорушення відрізняються від кримінальних правопорушень меншою мірою суспільної небезпеки. Суспільна шкідливість адміністративних правопорушень обмежена територією держави. Вид і розмір шкоди, завданої адміністративним правопорушенням, встановлюються Кримінальним кодексом про адміністративні правопорушення та іншими законами про адміністративні правопорушення. Отже, адміністративна відповідальність відрізняється від кримінальної за наступними ознаками. Перше. Адміністративна відповідальність настає за вчинення адміністративного правопорушення, склад якого визначається у багатьох законодавчих актах України. Це КУАП, Митний кодекс, Податковий кодекс тощо. Кримінальна відповідальність настає за вчинення злочину, склад яких визначається виключно нормами Кримінального кодексу України. Правом порушення справ про адміністративне правопорушення, як і правом розгляду таких справ, наділене широке коло суб'єктів публічної адміністрації. Правом порушення кримінальних проваджень наділені виключно органи, визначені Кримінальним процесуальним кодексом України. Що стосується суб'єктів, які встановлюють юридичну відповідальність, то на відміну від кримінальної відповідальності, яка встановлюється виключно Верховною Радою України, адміністративна відповідальність встановлюється і іншими суб'єктами публічної адміністрації. До кримінальної відповідальності в основному притягаються лише фізичні особи, а до адміністративної як фізичні, так і юридичні особи. Притягнення особи до адміністративної відповідальності і застосування до неї адміністративних санкцій не призводить до таких наслідків, як судимість, що в подальшому проявляється в певних обмеженнях. Наприклад, вільний виїзд за межі України тощо. Адміністративна відповідальність реалізується як в позасудовому, так і в судовому порядку. Кримінальна тільки в судовому. Притягнення особи до адміністративної відповідальності відбувається в коротші строки та за спрощеною процедурою. Можливість накладення адміністративного стягнення на місці вчинення протиправного діяння без складання протоколу про адміністративне правопорушення, наприклад, як сказано в статті 258 КУАП. Слід також зазначити, що кримінальна відповідальність має пріоритет перед відповідальністю адміністративною. Зокрема, в частині 2 статті 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення зазначається, що адміністративна відповідальність за правопорушення, передбачені КУАП, настає, якщо ці порушення за своїм характером не тягнуть відповідно до закону кримінальної відповідальності. Як адміністративна, так і дисциплінарна відповідальність мають приблизно однакову ступінь суспільної небезпеки і характеризуються такими рисами, як винність, протиправність, карність. Свідченням про їх близькість є позиція законодавця, який у статті 15 КУАП встановлює, що особи, на яких поширюється дія дисциплінарних статутів за адміністративні правопорушення, несуть дисциплінарну відповідальність. Дослідження загальних ознак адміністративного правопорушення дозволяє також розмежувати їх від цивільно-правових деліктів. Цивільно-правовий делікт – це порушення суб'єктивних прав особи, фізичної або юридичної, а адміністративне правопорушення, як правило, являє собою порушення об'єктивного права. Крім того, цивільно-правовим проступком в окремих випадках може визнаватися і невинне діяння, тоді як адміністративне правопорушення завжди є результатом діяння винного. У свою чергу, адміністративна відповідальність, наступаюча за адміністративні правопорушення, виражається як у майнових, штраф, конфіскація тощо, так і в немайнових обмеженнях правопорушника, наприклад, попередження, адміністративний арешт. Дякую за увагу.